Закинути догори, розтягнути руки вниз, випрямити і висіти. Це може бути боляче, тому ти прямо напружуєш, вмикаєш спину ось і отак висиш. Захопленим хватом ми робимо вихід на дві руки. Чому? Тому що якщо ти робиш так, ти доходиш до цієї фази, тобі треба прокручувати або закидувати, руки травмуються, мозолі стираються. Коли ти одразу закинутим хватом, ти виходиш і просто розгинаєш, тобто нема взагалі прокручування. Зараз покажу. Закидаємо ось так. Качок вперед, про інерцію я вже казав. Починається рух назад, ось тут. Ми вмикаємо спину. Ми взагалі маємо провиснути, тобто максимально ти розслабляєшся, розтягуєш м'язи. І тільки отут вмикаєш. По факту. І дивіться на кисті. Вони не прокручуються, нема руху ось тут. Це правильна техніка.